Так от після цього рейтинг комуністів упав в два рази.
Доброго дня, громадяни України! Звертаємося до вас. Не піддавайтесь на різні провокації, на різні компромати.
І шансів у них надалі перемогти уже немає.
Будь ласка, приходіть на Євромайдан, підтримайте свою державу, будьте справжніми громадянами України.
Я сподіваюся, що цього філіалу Комуністичної партії Росії в наступному парламенті уже не буде.
Шановні студенти, звертаємось також до вас. Будь ласка, приходіть і підтримайте. Це ж ваша держава, це ваше майбутнє. Тож воно у ваших руках. Не забувайте, що ви повинні бути справжніми громадянами України.
Те саме, що є в законі.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто